Хроніки добивання ТВі. Суд арештував рахунки каналу. Вірити написаному чи сказаному? Опозиція оприлюднила письмову заяву сокамерниці Тимошенко, у котрій та співає схвальні оди VIP-заґратованій. Бюджет із поправкою на вибори. Уряд затвердив оптимістичний проект кошторису наступного року. Ефір ТВі підхоплює інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Я радий вас привітати. Одразу дві атаки на ТВі. Сьогодні було заарештовано рахунки нашого каналу. Усе через лист управління економіки ка ем де а. У ньому телеканал звинувачують у несплаченому боргу каналу ай пі ті ен. Сума боргу дві тисячі доларів, і він давно погашений, наголошують у фінансовому відділі каналу. Ми вже звернулися до Мінекономіки із листом оскарженням цього рішення. Другий удар сильніший. Судді разом із податковою викопали боргову яму для нашого каналу. Фіскальники виграли апеляційний суд проти ТВі, і тепер йому доведеться повернути державі дев'ять мільйонів гривень, яких наразі просто немає. Зазначу, що перший суд з цього питання канал виграв.
Це рішення фактично може заблокувати роботу нашого каналу, оскільки ми повинні повернути в бюджет три мільйони гривень і втрачаємо право на відшкодування з бюджету шість мільйонів гривень. Це наші гроші, П Д В, які держава винна нам. Очевидно, що це є тиск на канал, в даному випадку економічний тиск на канал, бо цих грошей у нас просто фізично немає. Ми будемо е, намагатися їх знайти для того, щоб наша робота не була заблокованою.
Це ті гроші, які ми одного разу сплатили до бюджету. На даний час ми змушені сплатити повторно цю суму до бюджету, тому що суд визнав, що податкова донарахувала правильно цю суму. На засіданні суддя не лише не давала можливості висловитися, задати питання іншій стороні, вона досить незрозуміло повідомила резолютивну частину рішення.
Дякував у лапках, звісно, ТВі сьогодні і Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Наші працівники каналу вийшли до її стін на пікет. Підтримати канал також прийшли громадські активісти і колеги з різних ЗМІ та глядачі ТВі. Все через вимкнення каналу майже вісімдесяти кабельних операторів по всій країні. Керівництво ТВі запевняє, робиться це за мовчазною згодою, іноді і вказівкою регуляторного органу. Голова Нацради, втім, переконує, вони проводять перевірку кабельних операторів, а до відключення каналу взагалі не причетні.
Якщо Нацрада не здатна виконати ці вимоги, ми вважаємо, що така Нацрада не потрібна в демократичній країні, вона не виконує свою головну функцію незалежного регулятора телерадіопростору. Телерадіопростору. У такому разі ми вимагаємо відставки членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
За нашими попередніми даними, вимикають не тільки канал ТВі, вимикають інші канали, серед них є і спортивний канал український, і канал ділових новин, і музичний канал.
Роздвоєння показів співкамерниці Тимошенко. Ще вчора провладний сайт «Українські національні новини» опублікував відеозапис інтерв'ю Юлії Абаплової, в якому жінка розповідала про обмани Тимошенко. Сьогодні ж адвокат ВІП загратованої Сергій Власенко опублікував іншого листа співкамерниці Ледію. Дане послання майже чотиримісячної давнини. В листі жінка розповідає, як на неї нібито тиснуло керівництво Качанівської колонії та змушувало надавати негативні відгуки про Тимошенко. Захисник Качанівської бранки припускає, існує загроза життю Абаплової. У Державній пенітенціарній службі прокоментувати заяву Власенка журналістам ТВі відмовили. Пропоную послухати уривок з листа співкамерниці Юлії Тимошенко.
Я должна рассказать журналистам, какая Тимошенко плохая, что она живет в идеальных условиях, что для нее все делают, а она всех использует. Но я-то знаю, что это не так, и я ничего не могу сделать, чтобы защитить ее. Если изначально цель была по максимуму испортить жизнь Тимошенко, то в последнее время это сводится к тому, что она не должна живой выйти из колонии. Они издеваются над ней как хотят. Когда она хотела позвонить маме и попросила, чтобы ее отвезли к телефонам, ей они сказали, что не имеют права этого делать. А в разговорах между собой говорят, что начальство сверху им сказало, чтобы Тимошенко никто не помогал. Пусть ползет в дежурную, где стоят телефоны. Юлія Абаплова, співкамерниця Юлії Тимошенко.
І буквально кілька хвилин тому завершилася прес-конференція Юлії Абаплової. Як повідомляє Державна пенітенціарна служба, сама засуджена сьогодні забажала зустрітися із журналістами. Про що вона говорила, ми поки не знаємо, цей матеріал ще не отримали, але маємо копію її заяви, в якій йдеться, зокрема, про те, що на неї тисли родичі Юлії Тимошенко, аби вона дала покази за неї. Продовжуємо. Сама ж Тимошенко вимагає побачення з міністрами, депутатами та журналістами. Відповідне бажання експрем'єра озвучив її захисник. Згідно із законом, загратована має право на короткострокові відвідини один раз на місяць, а спілкування із пресою можливе за згодою обох сторін. За словами Сергія Власенка, Державна пенітенціарна служба відмовила качанівській бранці у короткостроковому побаченні із міністром закордонних справ Швеції Карлом Більтом, а також депутатами від опозиції. Нагадаю, останнє короткострокове побачення Тимошенко мала місяць тому з послом Є С Жозе Мануелем Пінтою Тершейрою. У рожевих тонах із передвиборчим присмаком уряд затвердив проект бюджету на наступний рік. Документом передбачено кошти і на президентські обіцянки, і на деклароване урядом покращення. Щоправда, цифри в ньому не всі, не спрогнозували у Кабміні поки ані курсу долара, ані ціни на газ. Експерти вже назвали його частиною передвиборчої програми влади. Аж надто оптимістично відзначають, на Грушевського рахували. Головний фінансовий план вивчала досить уважно і Олена Зоріна.
Вони до останнього тримали всі цифри в таємниці. І ось сьогодні проект кошторису на наступний рік презентує прем'єр Азаров на словах. Очільник уряду вкотре обіцяє покращення пенсіонерам, пільговикам і решті люду.
Підготували бюджет стабільності і розвитку.
Це наш четвертий посткризовий бюджет.
За обіцянками прем'єра, прожитковий мінімум на кінець наступного року дорівнюватиме тисячі сто шістдесят гривень. Мінімальну зарплату за рік обіцяють збільшити на сто гривень до тисячі двохсот тридцяти. Уряд запланував збільшення пенсій, виплати при народженні дітей. За третю дитину планують платити на десять тисяч більше, ніж зараз. Також Азаров розщедрився і на президентські ініціативи. Обіцяє прем'єр наступного року продовжити і програму пільгової іпотеки, і виплати вкладникам Ощадбанку. Разом з тим голова уряду натякає, допомоги ззовні і наступного року очікувати не варто.
В умовах зовнішніх ризиків, які посилюються, країна не може дозволити собі більшого, більшого, ніж пропонує Кабінет міністрів. Ми обережні і спираємось в першу чергу на власні сили.
Показники ж економічного зростання на наступний рік в урядових стінах вже сьогодні здійснили неймовірний стрибок. Якщо зранку прем'єр обіцяє В В П на рівні трьох цілих чотирьох десятих відсотків, а вже ближче до обіду міністр фінансів назвав більшу цифру.
Рост экономики в следующем году мы планируем на уровне четыре с половиной процента.
Двотомник бюджету він тримає у руках, наче вперше вивчити повністю понад чотириста сторінок тексту міністр фінансів, зізнається, таки не спромігся. Ані дефіциту держказни, ані яким буде курс долара наступного року, ба навіть ціну на газ не згадає.
Смотрите, смотрите, видите тут два тома. Вы считаете, что я э, готов отвечать полностью по каждой позиции? Я думаю, что через пару дней вы это все узнаете.
Єдине, що відомо, так це доходи і видатки бюджету, а також показник інфляції. Цікаво, що зростання доходів і витрат бюджету практично однакові, тоді як інфляція на два відсотки менша за те, що прогнозували на дві тисячі дванадцятий. Експерт Василь Юрчишин останній показник вважає заниженим, а сам проект занадто оптимістичним.
Якщо ж відбудеться підвищення житлово-комунальних тарифів, то ми можемо мати значний інфляційний шок, більше десяти відсотків.
Юрчишин прогнозує, ближче до кінця року Україна побачить зовсім інший документ. Хоча вже нині те, що уряд із рожевими тонами переборщив, визнають і в президента.
Бюджет требует проработки, доработки, и премьер-министр, собственно, и дал это задание до пятницы обеспечить все необходимые корректировки до внесения в парламент, а я думаю, что в парламенте будет следующий этап доработки.
П'ятниця – це остаточний термін, коли бюджет на наступний рік має потрапити у парламент. Тоді, як обіцяють в прес-службі уряду, документ можна буде прочитати повністю на сайті Ради. Олена Зоріна, Антон Деркач, ТВі.
Дзеркальне рішення. Уряд ввів утилізаційний збір на автомобілі російського виробництва. Ставка диференційована, залежна від об'єму двигуна. Для так званих малолітражок збір складає понад сім тисяч гривень. Для більших авто від чотирнадцяти до тридцяти тисяч. За утилізацію мають сплачувати одразу при ввезенні автівок на митну територію України. Тож вже невдовзі на такі суми можуть здорожчати не лише авто російських марок, але й корейські, французькі чи японські, які комплектують на території Росії. Україна вела утилізаційний збір у відповідь на дії Москви. Білокам'яна стягує додаткові гроші з продукції українського автопрому уже з першого вересня. Дніпропетровськ перейшов на язичництво. Російська мова отримала у місті статус регіональної. На такий же статус у регіоні могли б претендувати іще, приміром, іврит чи ідиш. Але, як заявили посадовці, численна єврейська громада погано володіє своєю національною мовою. А ось російську вважають рідною тридцять відсотків мешканців Дніпропетровська. Про це заявив мер Іван Куліченко, пояснюючи, чому не було потреби у громадських обговореннях перед голосуванням. У які гроші обійдеться міському бюджету це рішення, можновладці поки не знають, але запевняють, що недорого. Адже таблички російською поки не дублюватимуть і потреби у професійних перекладачах немає.
Мы пока не планируем тратить никакие бюджетные деньги, потому что электронный оборот и ай ти-технологии позволяют сегодня без большого количества бумаг сотрудники, которые сегодня у нас работают и получают заработную плату, за ту же заработную плату будут выдавать варианты.
Ланцюгова реакція. Услід за луганськими харківські чорнобильці почали безстрокову акцію протесту. Близько сотні ліквідаторів аварії на ЧАЕС вийшли на головну площу міста. Ліквідатори вимагають виплат пенсії у повному обсязі, як це прописано у законі про статус і соціальний захист громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, тепер у них з'явилася і нова вимога – відкликати проект закону нового соціального кодексу, який був зареєстрований у Верховній Раді. Люди вважають його антиконституційним. Збиратися у центрі міста вони обіцяють кожного дня о десятій ранку, аж доки їхні умови не будуть виконані. У четвер опівдні на Херсонщині настане нова інформаційна ера. Таке пообіцяли хакери. Вони зламали сайт Херсонської обласної адміністрації. Сьогодні зранку інтернет-ресурс не працював, а вже у другій половині дня замість звичної інформації про діяльність місцевого органу влади користувачі побачили ось цю заставку із зображенням, що використовує група «Анонімус». Також на сайті встановлено таймер. Чого домагаються хакери, поки невідомо. Однак варто нагадати, що після ухвалення скандального закону про е, російську мову група «Анонімус» обіцяла підтримку протестів українців. Спостерігачі з Європи обіцяють не забути про Тимошенко та Луценка. Місія О Б С Є приїхала в Україну перевірити виборчу кампанію на її демократичність і одразу пообіцяла врахувати позицію Європи щодо ув'язнених лідерів опозиції, яким Ц В К відмовила у реєстрації кандидатами. Загалом в рамках місії О Б С Є до України приїде понад шістсот міжнародних спостерігачів. Вони спробують розібратися із застосуванням адмінресурсу, підкупом виборців та умовами роботи медіа під час виборів.
Зокрема, тиском і на ТВі. Оцінюватимуть і те, наскільки українська влада виконує рекомендації попередніх місій О Б С Є, а також резолюції ПАРЄ у справах Юлії Тимошенко та Юрія Луценка.
Рівні виборчі права громадян є передумовою демократичних виборів. Ми ознайомилися з резолюціями Парламентської асамблеї Ради Європи та Європейського парламенту і будемо враховувати ці факти при формуванні наших висновків.
Стоп отруті. Захисники тварин вимагають від Міністерства екології та природних ресурсів України заборонити використання фосфіду цинку для знешкодження безпритульних тварин, бо тварини від нього помирають у страшенних муках. Якщо їхні вимоги не будуть виконані, захисники тварин обіцяють подати позов до суду за порушення природоохоронного законодавства та міжнародних домовленостей. Президент Асоціації зоозахисних організацій України Ася Серпинська заявила, Україна залишається єдиною європейською країною, де цю отруту використовують. Від фосфіду цинку, як запевняють активісти, можуть отруїтися і люди. Інші новини дня далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Ісламська страта американського посланця. У Лівії убито посла США. Греція впускає квартирантів. Через кризу Еллада буде здавати в оренду свої острови. Пес-перевізник. Американці створили електронного метиса собаки та мула. Сполучені Штати шоковані убивством американських дипломатів у Лівії. Четверо працівників дипмісії, зокрема і посол США Крістофер Стівенс, загинули внаслідок атаки ісламістів. Члени угрупування Ансар Аль-Шаріа закидали гранатами та підпалили будівлю американського консульства. Нападникам намагались завадити місцеві силовики, проте марно. Напад ісламістів став відповіддю на знятий в Америці фільм «Невинність мусульман». Режисери зобразили пророка як бабія, гомосексуала та педофіла. Водночас у США заявляють, зміст стрічки не виправдовує ту дикість, до якої вночі вдались ісламісти. Уряд Лівії вже висловив Сполученим Штатам свої вибачення.
People are very angry because of uh, the Prophet Muhammad.
Люди дуже сердиті, їх ображає, коли про пророка Мухаммеда говорять щось погане, адже він не Усама Бен Ладен і взагалі не злочинець.
You know, uh, everybody think that uh, Americans want to put the situation in a very bad situation.
Він пророк і найкраща людина на землі.
The Libyans don't like to say something bad about their, their prophet.
Отже, ми мусили щось вдіяти, аби припинити показ цього фільму.
Prophet Muhammad, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Така наша мета, тому не зліть наших людей, бо вони і надалі будуть боротися, вбивати та вдаватися до подібних дій.
He is not Osama bin Laden. He is not uh, anybody else. He is our prophet. He is the
This is an attack that should shock the conscience of people of all faiths around the world.
Ця атака має шокувати свідомість людей по всьому світу, незалежно від віросповідання. Його здійснила група диких людей, а не народ Лівії.
We condemn in the strongest terms this senseless act of violence, and we send our prayers to families, friends,
Ми рішуче засуджуємо цей безглуздий напад та посилаємо наші молитви родинам, друзям та колегам тих людей, яких ми втратили.
З цієї самої причини акція протесту пройшла в єгипетській столиці. Одразу після вечірньої молитви кілька тисяч мусульман оточили американське посольство.
And put it on the website. So now in the in the Arabic dialect of the manner involved with this at the top, who called for calm, there is a chance
Демонстранти вигукували антиамериканські гасла та радили послу Сполучених Штатів забиратися геть із країни. Близько двадцяти захисників пророка прорвалися до входу посольства. Вони зірвали з фасаду державний прапор США, розірвали його на дрібні клаптики та спалили. Натомість встановили інший чорний стяг зі словами «Немає Бога, окрім Аллаха».
Пакистанське місто Карачі пережило пекельну трагедію. Понад двісті дев'яносто людей живцем згоріли у полум'ї, яке охопило місцеву швейну фабрику. Пожежа здійнялася напередодні увечері і тривала понад одинадцять годин. Вибратися із цехів, які перетворились на пекло, було практично неможливо. Запасних виходів у приміщенні не було, а вікна заблоковані залізними ґратами. Найбільш відчайдушні робітники видиралися на дах та стрибали униз з четвертого поверху. Чому саме зайнялась фабрика, і досі з'ясовують. Водночас поліція оголосила у розшук двох власників. Після трагедії вони втекли у невідомому напрямку.
नीचे से बेसमेंट में थे, उनके फ़ोन आ रहे थे उनके साथ वालों के कि हमको बचाओ निकालो, हमको बचाओ निकालो रात तक।
Мій свояк застряг у підвалі фабрики. Як і інші бранці, він зателефонував до нас та просив їх врятувати. Після цього від нього не було дзвінків.
उसके बाद रात के बाद फ़ोन नहीं आया और हम फैक्ट्री पे पहुँचे तो वहाँ कोई पता नहीं चला।
Тож, коли ми прийшли сюди, то вже знали, що він мертвий.
Греція шукає квартирантів. Аби вибратися зі злиднів, Еллада здасть в оренду сорок островів. Ці території ніким не заселені, проте перспективні для розвитку туризму. Потенційним винаймачам уряд країни пропонуватиме маленькі острови площею до трьох квадратних кілометрів. Приблизний термін оренди від тридцяти до п'ятдесяти років. Територіями вже зацікавився Ізраїль. Щоправда, туристичні перспективи державу не цікавлять. Оскільки острови знаходяться у стратегічно важливій точці Середземного моря, на них хочуть побудувати військово-морську базу. Утім, пройде чимало часу, доки угоду втілять у життя, адже для здачі островів в оренду грекам потрібно ухвалити відповідний закон. Українські моряки врятували життя новозеландським рибалкам. Вранці на плавзаводі «Амалтал Коламбія» виникла пожежа. Полум'я здійнялося у кормовій частині і дуже швидко поширилось. На той момент судно знаходилось за сімдесят кілометрів від берегів Нової Зеландії. Потерпілі подали сигнал лиха, і першим на нього відреагував український траулер Іван Голубець. В умовах сильного шторму українці пересадили тридцять дев'ять рибалок на свій корабель. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, а охоплено димом та полум'ям новозеландське судно не припиняє дрейфувати у водах Тихого океану. Не футболом єдиним. На ен ес ка «Олімпійський» нарешті завершили споруди для тренування легкоатлетів. Сьогодні бігові доріжки та сектори для стрибків у довжину випробовували студенти Національного університету фізкультури. Навколо футбольного поля постелили нове покриття. Не вистачає лише спеціальних конструкцій для стрибків у висоту із жердиною і метальних дисциплін. Тим часом гроші на спорткомплекс і досі течуть рікою. Минулого тижня з держбюджету виділили додатково сто сім мільйонів гривень на реконструкцію головної арени країни. Однак навіть коли її повністю укомплектують легкоатлетичним спорядженням, тут можна буде, можна буде проводити лише турніри національного рівня. Для міжнародних змагань поблизу Олімпійського бракує ще одного так званого розминочного стадіону. Щоправда, чиновники від спорту сподіваються, що Олімпійський стане головною тренувальною ареною легкоатлетів і вітчизняні збірні більше їздитимуть на збори за кордон.
Первая задача – учим, а вторая задача – студент приобретает навыки, ну, вот именно на таком лучшем в мире стадионе. Поэтому, когда он при, пойдет работать тренером в любую Детскую спортивную школу, школу высшего спортивного мастера, олимпийского, куда бы он ни пошел, он всегда будет сравнивать вот эту спортивную базу с той базой, которая там, и будет знать, что такое хорошо и что такое не очень хорошо. Вот. Ну и...
Успішно стартувала у відборі до чемпіонату світу чотирнадцятого року футбольна збірна України. У Лондоні на легендарній арені Вемблі підопічні Олега Блохіна зіграли у нічию з англійцями. Синьо-жовті домінували упродовж усього матчу і забили на тридцять сьомій хвилині. Красень гол дальнім ударом оформив півзахисник Дніпра Євген Коноплянка. Господарі виглядали розгубленими і лише наприкінці матчу отримали шанс на сатисфакцію. Після гри рукою у штрафному майданчику Євгена Хачеріді було призначено пенальті, який чітко виконав Френк Лемпард. Невдовзі англійці залишилися у меншості через вилучення капітана команди Стівена Джерарда, однак реалізувати чисельну перевагу наші збірники так і не змогли. Відтак мирний підсумок один один, який дозволяє українцям із гордістю повертатися на батьківщину. Наступний матч кваліфікаційної кампанії світового чемпіонату команда Блохіна проведе дванадцятого жовтня на виїзді проти збірної Молдови.
Я похвалил игроков, что они выполнили полностью тренерский план, план, э, сыграли дисциплинированно, по- поэтому и пришел результат. И второе, ребята поверили, что они не хуже других. Пора уже, наверное, подниматься с колен <laughs> и заявлять о себе.
Могли где-то мы забить еще второй, ну, где-то пропустить. Я думаю, результат по игре один один, то, я скажу, игра была хорошая с, с обоих команд, как бы они могли выиграть, и мы могли выиграть. Но мы никого не боимся, как бы мы играть со всеми, кто нам попадется.
Бойового залізного мула створює армія США. Покращена версія робота стає все дієвішою та вражаючою. Лякатися причин поки немає. Перш за все, машина призначена для перенесення вантажів. Це не кадри з фантастичного бойовика, а американський роботомул. Поки що таких два у цілому світі. Вони вміють бігати по горбах та лісах, продиратися крізь густі чагарники, йти за лідером та записувати побачене. Для цього на голові крутиться пара стереокамер. Команди сприймає звукові та візуальні, а найголовніше, машина може переносити вантажі до ста вісімдесяти кілограм на відстань понад тридцять кілометрів. Перші версії таких роботів гриміли на десятки метрів навколо і не вміли вставати з землі. Тепер вони стали більш придатними для служби в армії. Машини ще будуть доопрацьовувати і через кілька років передадуть на баланс морської піхоти США. Коли ж вони з'являться до послуг цивільних служб, невідомо. Залізні мули можуть не лише допомагати екстреним службам, але могли б розлякувати браконьєрів, наприклад, чи порушників кордону. Далі новина для гаджетоманів. П'ятий на вихід. Буквально кілька хвилин тому компанія Apple презентувала нову модель смартфону. iPhone п'ять став тоншим і легшим. Крім того, діагональ дисплея збільшили із трьох з половиною до чотирьох дюймів. Технологічна новинка підтримує роботу у мережі чотири джі. Очікується, що в Америці п'ятий iPhone надійде у продаж уже за два тижні. Його можна буде придбати приблизно за шістсот доларів.
Нагадаю, перший iPhone з'явився у дві тисячі сьомому. З того часу компанія Apple продала понад двісті сорок мільйонів смартфонів різних поколінь. На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за увагу і прощаюся до завтрашнього вечора.